Доброго дня! Ви знову на каналі Цікавинки Українки і я, Люда Бублик. Сьогодні наступна складна тема – спрощення у групах приголосних. В українській мові спрощення відбувається в таких групах. СТН спрощується на СН, ЗДН на ЗН, ЖДН на ЖН, СТЛ на СЛ. Давайте на прикладах. Радість – радісний, нерадістний. Область – обласний. Пристрасть – пристрасний. Користь – корисний. Вартість – вартісний. Захист – захисний. Тобто ст плюс суфікс н спрощується до сн. Так само проїзд – проїзний. Виїзд – виїзний. Тиждень – тижневий. Щастя – щасливий. Але ст ніколи не спрощується. Тобто, якщо ми маємо мистецтво, мистецький, мистецько, то звідки ж взявся митець? Тут треба також звернути на низку слів, дуже цікавих з приводу ось чого. Коли ми маємо слово баласт, то утворюємо від нього прикметник баласний. І хоча пишемо баластний, то читаємо баласний. Компост – компостний, контраст – контрастний. Т не вимовляється, але пишеться. Якщо вам цікаво було сьогодні слухати нашу розмову, напишіть про це в коментарях. Буду вдячна. До побачення, до нових зустрічей. Па-па!